Зовсім скоро українці відзначатимуть 25-ту річницю проголошення незалежності нашої держави. Що змінилося за ці 25 років, як покращився чи погіршився рівень життя як в країні, так і в нашому місті, дізнавалася Леся Повшедна.
Щорічно на День Незалежності проходять святкування, влаштовуються паради, лунають поздоровлення та підводяться підсумки за прожитий рік від президента. Ми поцікавилися в жителів Пирятина, які ж вони можуть підбити підсумки за 25 років існування нашої держави.
Якщо в плані ставлення людей до України, то зміни відбулися в людях. Відчувається активність на виборах, активність в політичному житті, але в економічному відношенні, мені здається, їй дуже важко.
Змінилося вообще прекрасно. Знаєш, від її змін жити хочеться. Тільки сльози на глаза от такої жизни. А так змінилося хорошо.
Змінилася в плані свободи слова, в плані мітингів, в плані в такому.
За 25 років Україна хотілося б, щоб змінилася краще, на кращу сторону, але, на жаль, поки що цього не відбувається. Ну, для історії держави це дуже малий термін становлення держави, тим більше, що в існуючих геополітичних стосунках така маленька держава, це вважаю, що це ще добре, може бути і гірше.
За 25-річну історію нашого міста в період незалежності з'явилася районна державна адміністрація та ліцей. Працюють дві газети та телебачення. Колгоспи реорганізували у колективні сільськогосподарські підприємства. Створено Пирятинську об'єднану територіальну громаду. Працюють Пирятинський сирзавод та делікатес. Розвивається інфраструктура міста.
Ну, певною мірою активність окремих людей дається взнаки.
Пирятин вообще прекрасний, самый лучший город на землі.
То хоч що-небудь робили, а зараз дороги розбиті, це по Пирятину ще кой-як то, а чуть на села поїдь, де доїдеш, порозбиване, поростой.
За Пирятин мені ще понравилося, я коли приїхала сюди, да, не, ну, мені понравився Пирятин тим, що дуже чистий город. Більш чистіший, ніж, наприклад, та ж столиця чи ще щось.
Населення, чисельність зменшується, сільська молодь тікає у великі міста. Ну, ці процеси потрібно, як то кажуть, пережити, пройде час, і я думаю, все зміниться.
По-моему, ничего тут не изменилось. Какой был маленький городок, такой и остался.
В цей день загострюється відчуття істинної національної приналежності. Як ніколи виникає бажання одягти вишиванку, скуштувати вареників чи заспівати народну пісню.